Диван, який ніколи не зламається. Це безкаркасний диванчик Експромт. Він іде з такими пуфіками під ноги, що дуже зручно. І класна висота підлокітника, наче на троні сидиш. Носок не дирявий, ні. Метр 60 у нього йде ширина, і може бути метр 80, 2 метри, і може бути вужчий. В нас кресло стоїть метрове, такої ж модельки. Чим диванчик класний? Він повністю безкаркасний, тобто в ньому нема ні пружин, ні механізмів. Ви можете на ньому хоч сальто робити, тут нічого не зламається. І саме головне, ні ви, ні ваша дитина не травмується об цей диван. І друге, він класно підходить для щоденного сну. Чому? Тому що має повністю рівне спальне місце. І гарна висота посадки, до речі, 35 см. Зйомний чохольчик іде на диванчику. І спальне місце повністю рівне, середнє по жорсткості йде. Пуфіки всередині не роз'їжджаються, вони міцно стоять. І таким диваном реально користуються для щоденного сну. Доставка по Україні повністю безкоштовна. Відправляємо за кордон. В Польщу, наприклад, доставка $200 виходить. Це вже з розмитненням і з ПДВ, і адресна доставочка. І замовити такий диван Експромт можна на сайті Soloha.ua. В шапці профілю телефон для зв'язку, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів.